Сьогодні, дітки, пропоную вам послухати оповідання Михайла Коцюбинського про двох цапків. Тож мощуйтесь зручненько і слухайте уважно. З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і другий. А через річку кладка. Така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний, а чорний і собі не схотів заждати, щоб перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлися посередині та й ну один одного лобами й рогами бити. Бились, бились, та й скінчилось на тому, що обидва в воду попадали. Ну що ж, діти, уважно слухали, а тепер дайте відповіді на запитання. Перше запитання ось таке. Якими словами починається оповідання, діти? Пригадали? З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. Наступне запитання. Що хотіли зробити цапки? Так, перебратися через річку. Що ж їм завадило перейти річку? Вірно, вузька кладка. Що ж трапилося з цапками? Вони впали в воду. А чому ж так трапилося? А тому, що вони не схотіли один одному поступитися, діти. А тепер перекажіть оповідання мамі, татові, дідусеві, бабусі, братику або сестричці. І я також з нетерпінням буду чекати ваші аудіоперекази. Наступне завдання, діти. Зараз ми з вами будемо складати різні речення. При цьому будемо використовувати слова для того, щоб я буду починати, а ви будете закінчувати. Тож слухайте уважно і починаємо. Кладка потрібна для того, щоб перейти річку.
Міст потрібен для того, щоб по ньому проїхали машини. Стілець потрібен для того, щоб на ньому сидіти. Робити поступку один одному потрібно для того, щоб в мирі жити. Тож поступайтеся, діти, завжди один одному.